Добрий день, дорогі друзі! Зараз хочу засняти відео, як обрізати дорослі черешні. Цій черешні приблизно 20-25 років. Це середньоранній сорт, називається дамський пальчик. Так як я черешню обрізаю щороку, то в цьому році небагато прийшлося видалити гілок. Значить, по якому принципу я обрізав цю черешню? Важко було засняти, як я її обрізав, оскільки прийшлося лазити аж знизу до верха. То я розкажу так, на словах, уже після обрізки. Перше, що я зробив, повидаляв гілки, які перехрещувалися і налягали одна на одну. Для того, щоб дати доступ світла як до плодів, так і до листя. Там, де недостатньо світла, плоди погано визрівають, а також листя погано провітрюється і заводяться болячки. Тому це потрібно зробити. Всі гілки, які переплітаються або нависають і налягають одна над одну, треба видалити. Також я повидаляв гілки, які ростуть внутрь крони. Я їх всі повидаляв, щоб світло проникало між гілками і освітлювало всі яруси. І останнє, що я зробив, коли я вилазив на дерево, я дивився, де я можу достати черешні. Ті гілки я залишав. Де не можу, це в основному були гілки, які йшли наружу. Я їх повирізав, тому що толку нема з таких гілок. Раз я їх там не можу достати, для чого вони будуть забирати лишню енергію? Хай лучше ця енергія піде на те, щоб плоди були крупніші і щоб дерево було стійкіше. І останнє, що я зробив, зараз я покажу на прикладі ось цих гілочок. Тут я вже такі старі плодухи. Ось вони.
Оці старі гілки, їх теж треба омоложувати. Я цю стару ветку обрізав, укорочував десь до половини. Звісно, що я не всі такі гілки повкорочував. Частину тільки там десь 20%, але кожен рік, якщо їх омоложувати, вкорочувати ці плодухи, то буде наростати нова деревина і дерево буде постійно з молодими приростами, а відповідно будуть плоди краще, крупніші, солодші. Отже, це все, що я хотів розповісти вам про обрізку черешень. Приміняйте, застосовуйте. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал. До побачення.